<clears throat> Дав можливість церквою збиратись. Погано тобі? Збиратись, молитися, поститись, качати свій дух і говорити про церкву. Я думаю, ну, це така споруда, ми зараз будемо мати спілкування, яку ніщо, написано, навіть брами пекла не можуть її подолати. Але у нас з вами, у кожного є відповідальність. І 5 днів ми про це говорили з вами, тому слава Богу за церкву. Амінь. Давайте будемо налаштовувати, співати. Зараз група прославлення нам так заспіває.
Неперевершений усьому ти, мене шукав і благодаттю захопив. Тебе, мій Бог, я відчуваю, ніжно тримаєш, життя даєш, ти показав, що буде далі, промінь надії та новий день. Співаю, не можу знайти слова, прекрасний в своїх шляхах Господь Ісус. Ти очі мої відкрив, я в серці твоїм завжди, мій Бог, мій Бог неперевершений, усьому ти мене шукав і благодаттю захопив. Не зрозумію, Бог, ніколи я, як нескінченна, мій Ісус, любов твоя. Мені свобода хвилює душу, це насолода, життя в тобі, звук перемоги я завжди чую, коли співаю пісні хвали кожного разу. Не можу знайти слова, прекрасний в своїх шляхах Господь Ісус. Ти очі мої відкрив, я в серці твоїм завжди, мій Бог, мій Бог неперевершений, усьому ти мене шукав і благодаттю захопив. Не зрозумію, Бог, ніколи я, як нескінченна, мій Ісус, любов твоя, неперевершений, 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 неперевершений.
О, любов тут твоя, відчуваю благодать, все життя віддаю, коли кличеш, я йду, неперевершений в усьому ти, мене шукав і благодаттю захопив, не зрозумію, Бог, ніколи я, як нескінченна, мій Ісус, любов твоя, неперевершений, у-у-у, неперевершений, у-у-у, неперевершений, у-у-у, неперевершений, у-у-у. Був мертвим я, ти мене оживив, був ворогом, ти мене примирив, із ями витягнув глибокої, нову пісню вклав в уста мої. Я вільний, любов'ю ти вигнав страх мій, вінцем замінив кайдани, тобі радітиму я. Вільно ти дарував мені світло, то людям усім його вільно даруватиму я. Був я один, ти другом став моїм, був сирота, назвав ім'ям своїм, із ями витягнув глибокої, нову пісню вклав в уста мої. Я вільний, любов'ю ти вигнав страх мій, вінцем замінив кайдани, тобі радітиму я. Вільно ти дарував мені світло, то людям усім його вільно даруватиму я.
В тобі радітиму я, даруватиму я. Сяй, світлом Божим сяй, ніколи не ховай. Радість, що Христос Спаситель дарував, палай, любов'ю Отця палай, серце відкривай, сумним розбитим тим, хто потребує друга, сяй, світлом Божим сяй, ніколи не ховай. Радість, що Христос Спаситель дарував, палай, любов'ю Отця палай, серце відкривай, сумним розбитим тим, хто потребує друга. Я вільний, любов'ю ти вигнав страх мій, вінцем замінив кайдани, тобі радітиму я. Вільно, ти дарував мені світло, то людям усім його вільно даруватиму я. Я вільний, любов'ю ти вигнав страх мій, вінцем замінив кайдани, тобі радітиму я. Вільно, ти дарував мені світло, то людям усім його вільно даруватиму я. В тобі радітиму я, даруватиму я.
Прочитаю три вірша перед молитвою. Це те, з чого ми починали з вами в понеділок. Євангеліє від Матвія, 16 розділ, з 15 по 18. Каже їм Ісус: а ви мене за кого вважаєте? Вже до учнів він звертається. У відповідь Симон Петро промовив: ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав: блаженний ти, Симоне, сину Йонін, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, і <clears throat> на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Скажу так, хто ці 5 днів постився, хто перебував у слові, в молитві, і чув про церкву, 5 днів ми про це говорили, і Хочеться, знаєте що, щоб наше розуміння, от тут він каже, що це не плоть і кров тобі відкрили, Петро. Це не ти такий красавчик, що ти поняв, що таке церква справжня. Він каже, що це Отець мій Небесний тобі відкрив. І 5 днів ми про це говорили, про церкву. З різних боків ми зараз будемо мати спілкування, ви можете поділитись. Хочеться, щоб наше з вами розуміння, що таке церква, було не від моїх слов, чи там не від Олега, не з кафедри, коли ви почули, не там проповідь якусь глянули в інтернеті, а щоб Отець наш Небесний через Слово відкривав вам, що таке церква і хто я в ній. І він каже, і я побудую її, це буде скеля. Тоді ми будемо як скеля з вами, коли оце розуміння, що таке церква, воно буде у нас від Бога. Не плоть і кров нам буде це відкривати, а сам Господь. І тоді кожен із нас буде точно розуміти, що йому потрібно робити в тілі. Тому хай Господь благословить. Господи, ми дякуємо Тобі дійсно за саму таку Твою велику споруду тут на землі. Це церква Твоя, Господи, Ти поставив там Сина Свого во главі, Господь. І прошу благослови, щоб кожен член тіла Воскресіння, Господь, він мав це розуміння від Тебе, Отець. І тоді у нас буде точно, ми будемо розуміти, що нам робити кожному, Господь, для того, щоб церква вона була така міцна, як скеля, щоб ми збудовували її, Господи, щоб ми ще багато-багато душ здобули для Царства Твого. Господь, благослови нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, народ. Зараз у нас буде таке спілкування, ми поговоримо про те, що ми 5 днів з вами проходили. І я спочатку задам питання, це таке питання, ви мусите дати відповідь, щоб наше спілкування було більш таке живе. Хто вважає, що він церква Христа? От хто вважає? Льоха, да, один? І Артем, і Паша, і Баніти. Все, да? Юля, є ще тут пару людей. Ви вважаєте, що ви церква Христа? Вважаєте, да? Добре. Тоді наступне питання. А чому ви так вважаєте на фоні того, про що ми говорили з вами 5 днів? Давайте згадаємо. Перший день це був фундамент. Оце, що я тільки що читав, 16 розділ. Ми подивились, як Ісус Христос, Отець Небесний, через Ісуса залив фундамент церкви. Пам'ятаєте? Перша згадка взагалі слова церква в Біблії. Це понеділок був. У вівторок про що ми говорили? Ми говорили про учнівство. Давай трошечки, Саша, так, тлумачення невеличке таке. Що так, давай там щас кружочок грузиться. Так, учнівство, що це, з чим це подають вообще, як це їдять?
Да, ми говорили, це преображення на горі, ми говорили, про що ми там говорили? Передягатися, ще що ми говорили? Спілкування, да, добре. Середа, про що ми говорили в середу? Ваня був. Церква, яка служить, пам'ятаєте? Ви собі згадуйте зразу, бо зараз ми будемо мати спілкування на фоні того, що ми з вами 5 днів говорили тут. І зранку молились, і ввечері тут. Добре, в четвер, вчора, про що ми говорили? Ще раз? Наставництво дуже важливо. Про це вчора Артем говорив. Ну і сьогодні, народ, якраз те, що ми переживали, те, що ми чули Бога 5 днів посту, це не просто ми там хтось, не знаю, голодував, хтось не досипав, хтось там готував слово, молитви. Це все не просто, народ. Поділіться, чому ви вважаєте, що ви є Церква Христова, що ви є тіло Його, ось на фоні того, що ми з вами вивчали 5 днів. Ось Олексій, мікрофон. Давайте, поділіться, народ. Скажу зразу, ти куди йдеш, Льоша? До Сані, да? Скажу зразу, дивіться, я навіть прописав відповіді, тому що я покаявся, я читаю Біблію, хожу на групи, там, що там ще можна, зібрання. Навіть це по умолчанню, знаєте, як є в телефоні по умолчанню. За це взагалі навіть не треба озвучувати це. Якщо цього нема, то яка може бути взагалі мова там за церкву? Давай, Саня.
Всім добрий вечір. Хочу розказати таку одну історію із житті. Вчора тільки закончилась ця історія. Коротше, в мене є сусіди.
А скільки ж вона була?
Вона длилася полгода, мабуть.
Ого.
У мене є сусіди. Ну, вони ходять в православний храм прямо так через стінку. Вони мене ще помнять з времен, які я був. Ну, тобто вони купили квартиру ще з тих времен. Ну і, в общем, там цей чоловік, він електрик, типа. Ну, ми так з ним, ну, як по-сусідськи общаємося туди-сюди.
Перестукуєтесь, да?
Ну, я колись, да, перестукувався. Ну і, в общем, він каже: "Саш, треба, типа, потолки мені там щось зробити з ними." Знаєш, я зайшов, подивився, спочатку таки на ентузіазмі, думаю, все, зроблю. Потім, короче, понимаю, що робота, те все, такой мені напряг, це все, воно ще й не сохне, знаєш.
Що не зроблю?
Ну, короче, свої є моменти, але факт такий, я це все, ну, прийшов час, я це все зробив, це все після роботи, знаєш, там після, там, ну, короче.
І от вчора я там делаю там одні моменти, і такі вже все, говорю, все. Кажу, дивися.
Фініш, да?
Да, говорю, дивись, один потолок не виходить, можу браття з церкви, типа, <laughs> посоветувати.
Я ще...
Вони тобі тут все зроблять, знаєш. Кажу, дивись, тут зробимо, типа, все тут, типа, перекрашу. Ну, коротше, я там собираю манатки свої, вона мені така каже, то зайди зараз до мене. Я говорю, чого? <laughs> Вона мені каже, ну там посчитатися треба. Я кажу, послухай, Ін, мені не треба ніяких грошей.
Які считать?
Вона така дивиться на мене, як це не треба тобі ніяких? Ну, говорю, дивись, не треба мені денег, я тобі це зробив. Я говорю, дивись, в церкві вчать служить. Вона така, ну я поняла, ти зробив по-божому. Ну людям, знаєш, якби вони, ну, вона знає, там, може, на своєму уровні про Бога, там в храмі ж теж говорять, знаєш. Але от сама оця ідея послужить, вона каже, якщо ти такий впертий в грошах, то я тобі хоч меду дам, там, знаєш, чи якоїсь моркви. Ну, така от ідея.
Бочку, да?
Я кажу, дивись, мене в церкві навчили послужити. Кажу, дивіться, ви мене помните з нехорошої сторони. Але зараз мене церква змінила, Бог мене змінив. Я говорю, хочу від душі, може це не так швидко, там, як за тиждень, знаєш, але все-таки, ну, від душі, знаєш, я говорю, мені нічого не треба. Якщо ти, говорю, принесеш гроші, я з вами взагалі перестану общатися. І я вважаю, що це, ну, реально, знаєте, такий момент, що реально, от що ми можемо сьогодні вважатися церквою, коли ми искренне людям, знаєш, не то, що мені так треба зробити, що там хтось буде бачити і в мене буде козир, а от искренне, якщо ти в душе чувствуєш, що, ну, понятно, ти там понервничаєш, ти час втратиш, але ж люди.
Слава Богу, да. Служимо. Мені дуже сподобалось, коли ти говорив, мене так в церкві навчили. Оце
Ні, бо я, знаєш, в такому контрасті, типу, вони входять в православну, бо я бачу, знаєш, там якісь свята оці такі православні, вона в хустці йде, там з сім'єю вони йдуть. Знаєш, я думаю, ну а наша церква, ну, знаєш, я скажу, а ми отак, короче, ходимо, <laughs> знаєш, ми ходимо людям добро делаємо.
добре? І на фоні цього ти вважаєш, що ти є церква. Добре? Класно? Давайте, народ. Поділіться, чому ви вважаєте, що ви є церква Христова на фоні того, що ми вивчали з вами. Так, що, Льоха? Тоді є, да, люди. Народ, думайте.
Добрий вечір. Мені вчорашня ідея Артема, что он говорил за наставничество, что как можно узнать, когда подчиняешься Христу, когда наставникам, когда людям в церкви подчиняешься. То есть, ну, прислушиваешься и следуешь за этим. Ты знаешь, это, наверное, ну, то, что не хватало мне, вот, быть послушным, потому что как интересно, что каждый день мы читали, и там в каждом отрывке Петр упоминается. Какие-то свои идеи он там предлагает, там что-то продавливает, что-то рассказывает, предлагает.